Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам новинку в нашому магазині. Приїхав новий варіант пелюсткового зчеплення до нас. Це іде виробництво Rider фірма. Як заявлено, це робить Угорщина. Ось такий має вигляд, сама корзина. Корзинка йде, наче така потовщена, як посилений варіант. Також в комплекті йде отводка з вижимним. Ось знову ж таки мітка, каталожний номер його. Ось такий варіантик. Ну і, звісно, ведучий диск вижимний такої цікавої форми. Знову ж таки, тут є міточка Rider. Воно продається комплектом. Це новиночка тільки до нас приїхала. Також є окремо диски. Нещодавно я знімав відео за це. У нас є декілька варіантів диск, дисків цих. Є і звичайні, і посилені, і під пелюсткову корзину, і тому подібне. Є посилені на пружинах, є на резиночках. Та є з чого вибрати. Загалом така новиночка в нашому магазині. Також окремо маємо набори пелюсткового зчеплення виробництва Беларусь та Русдиск. Також є виробництво Люк, Німеччина. Можете звертатися, відправити можемо по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Латвія, Литва, Володимир вам допоможе довести. Молдова, Сергій. Ці люди окремо займаються саме перевезенням товару. Тобто на рахунок товару уточнюйте у нас, а вже на рахунок доставки можете звернутися до них. Хотів сказати, щоб підписувалися на цей канал. Тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.